Вина срібної землі оцінювали на Закарпатті. Цей дегустаційний конкурс місцевих вин малих підприємств відбувся цьогоріч вперше. Змагалися три десятки виноробів, які надали близько півтори сотні взірців. Оцінювали вина у кількох категоріях: ігристі, сухі, білі, рожеві й червоні, солодкі вина та вино глядацьких симпатій.
Представлені тридцять, тридцять виноробів з різних куточків наших, нашого Закарпаття. Так, Виноградівщина, Берегівщина, Мужієво, Середнє, Ужгород, дуже-дуже багато. На початку це було двісті двадцять зразків повністю зібрані, були відібрані по певним критеріям, які, в принципі, були озвучені виноробом. Тому цікаво, дуже цікаво, деякі вперше приймають участь, і ми побачимо абсолютно інше закарпатське вино.
Оцінювали вино відповідно до міжнародних конкурсів за системою, яка виключає фальсифікацію оцінок. Визначали якість екземплярів кваліфіковані та сертифіковані експерти.
Сьогодні дегустаційна комісія складається з Асоціації сомельє України, і ми запросили експертів, які мають дипломи міжнародного зразка. Це все другого, третього рівня, дипломи Міжнародної Одеської академії харчових технологій. І у нас сьогодні дійсно є ще у складі журі Ален Бабель із Франції, тому буде цікаво обмінятись досвідом і враженнями після дегустаційного конкурсу.
Загалом якість закарпатських вин, за словами експертів, за останнє десятиліття суттєво покращилася. І за належних технологій виробництва вони можуть сміливо змагатися зі створеними на європейських виноробствах.
У будь-якої частини нашої країни є дуже гарний потенціал вирощувати виноград, аби захотіти, аби мати для цього гарні можливості, умови, гроші, перш за все, тому що це дуже великі вкладення. І я гадаю, що і Бессарабія, і Закарпаття мають дуже гарний потенціал для подальшого виноробства. Навіть не тільки я так рахую, у мене є дуже багато друзів, французів, які їздили Україною і бачили, що тут дуже гарні умови для вирощування винограду. Я вважаю, що для українського вина на даний момент, якщо воно чисте, без дефектів, має гарний чистий колір, чистий аромат і чистий смак, то це вже є маленька перемога. А судити про якісь, скажімо так, вищі оцінки від дев'яноста п'яти плюс, як це можемо судити про вина Бордо або Бургундії, про це ще рано казати. Але в нас є потенціал дуже гарний. І я особисто п'ю і люблю дуже українські вина. Я не знаю, звісно, це ще не великі вина, які будуть завойовувати якісь там, я не знаю, світові конкурси і випереджувати Бургундію чи Бордо, тому що світ до цього ще не прийшов. Але у нас є дуже гарні вина, які можуть зрівнятися в сліпій дегустації дуже легко з дуже класними, невеликими, але класними винами Франції, Італії, Іспанії і так далі.
У результаті оцінювання переможцями конкурсу «Вина срібної землі» стали винороби Карло Шош, Руслан Орос та фермерське господарство «Теруар».